Ну, розповідай, Олено, на що скаржишся? Таїса сиділа на дивані та уважно розглядала старшу сестру Олену. Старшою вона була лише за роками, а ось розумною та кмітливою в їхній родині завжди вважали молодшу Таїсу. Вона і школу закінчила з відзнакою, і навчалася на лікаря, а Олена вивчилась у коледжі та пішла працювати перукарем у салон біля будинку. Обох жінок все влаштовувало. В Олени був коханий чоловік, який непогано заробляв, і син першокласник. Таїса поки що зосередилася на навчанні та роботі. Прагнула влаштуватися у приватну клініку, а потім вийти заміж, неодмінно за медика, і жити щасливо, допомагати людям. Зараз така допомога знадобилася сестрі, і Таїса негайно поїхала до неї, щоб вислухати скаргу на чоловіка Віктора. Мені здається, що він на нашу сусідку Наталку поглядає. Ми тут у вихідні додому йшли, а вона із сином із дому виходила. То він так на неї дивився. А що, вона гарна? Ні. Але вона має квартиру та не має чоловіка, живе під боком, сини наші дружать. Загалом зручна жінка для зради. То придивись до чоловіка, стеж за сусідкою, тобі, можна сказати, пощастило, живеш дверима до дверей, все видно й чути. Ходити нікуди не треба, шпигуй на здоров'я. Таїса дала ще кілька цінних вказівок та поїхала. А наступного дня на Олену чекала цікава зустріч. Наталко, привіт! Олена йшла з тяжкою сумкою. Сусідка якраз зачиняла двері. О, Олено, привіт! Олені здалося, що сусідка зніяковіла, побачивши її, і поспішила піти. Але Олена перегородила шлях. Як життя, що нового? Та нічого, а я дивлюся, нова стрижка. Так, я підрівняла кінчики, бо щось зовсім запустила себе. З дитиною одній важко, по тобі не скажеш, що важко. Стрижечка, макіяж. Вона зауважила яскраву помаду, чорні вії та стильну кофтину. Та в мене день народження був, от і вирішила порадувати себе, а то все синові та синові. Ну, вибач, мені треба бігти. Наталка протиснулася між Оленою та стіною під'їзду, і Олена раптом вловила запах, знайомий аромат парфумів. З'ясувати, звідки в сусідки настільки дорогі парфуми, не вдалося. Наталка побігла, а Олена відразу ж кинулася дзвонити Таїсі.
У моєї сусідки парфуми, як у мене. Вони коштують дуже дорого, а живуть вони скромно. Ну, може, залицяльник багатий подарував, припустила Таїса й одразу ж осіклася. Точно, саме це я й хотіла сказати. Парфуми їй подарував коханець. Очевидно, що в коханця смак дуже схожий на смак мого чоловіка. Такі ж парфуми він дарує мені вже три роки. Що мені робити, Таїсо? Що робити тепер? Адже я його люблю. Раптом він мене покине? Олена заплакала. Заспокойся, Олено. Придумаємо щось. Тим паче, що ти ще не знаєш точно. Треба стежити. Сиди біля дверей і дивися у вічко та у вікно. Таїсо, побудь за мене вдома. У мене клієнти сьогодні до ночі. Скасувати не можу. Раптом чоловік піде. Гроші потрібні, схлипнула Олена. Ой, гаразд, давай ключі. Таїса зателефонувала о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ти тільки не хвилюйся, Олено. Що? Я бачила, як він заходить до сусідки. Олена кинула машинку для стрижки та залишила клієнта, побігла додому. Вона хотіла застати чоловіка на гарячому, влетіла на поверх і почала стукати у двері до Наталки. Їй не відчинили. Я все про вас знаю, відчиняй. Олено, йдемо додому. Нема чого привертати увагу. Як виявилося, Віктор вже був удома. Він взяв дружину за руку і буквально завів додому. Я не зраджував. Загалом не хотів говорити це все при синові, бо він ще дитина. Але, видно, настав час дорослішати. У Олени затремтіли руки від хвилювання. Вона вирішила, що чоловік має намір піти з родини. Річ у тому, що наші сусіди – любителі забрати чуже. І батько їхній, і Наталка постійно беруть те, що погано лежить, і сина свого такому навчають. У сенсі. Ось, дивись. Віктор вийняв із кишені дорожній флакон для парфумів. Сюди дуже зручно відливати із банки. Зняв кришку і готово. На тиждень другий вистачить, а там ще можна налити. Хочеш сказати, що Ігор відливав мої парфуми для своєї мами? Олену осяяло. Ось чому Наталка пахла її парфумами. Так, Аж надто їй сподобалися парфуми. Ось і просила сина приносити косметику. Спочатку мило забрав, потім губки, туалетний папір. Спочатку по дрібниці брав те, що непомітно відразу. А як ти побачив? Зазирнув у його рюкзак. Помітив, що приходить із порожнім зі школи до нас, а йде, ніби підручники за дві години перетворюються на повітряні кулі. Відкрив, а він заповнений нашою побутовою хімією. А коли я до Наталки ходив, ось знайшов. На тумбі з'явилася помада, втрачена Оленою, пензлик для макіяжу з гравіюванням, який Оленці подарували в салоні, та багато інших дрібниць, які точно належали родині Віктора та Олени. Як ти все це забрав? Я прямо сказав, що напишу заяву, що у нас вдома камери і ми все знаємо. Вона повірила, запереживала, віддала все. Тепер Наталя сама оминала їх стороною, а Ігор перейшов до іншої школи. Через рік Наталка із сином і зовсім переїхали, і більше щастю сім'ї Віктора та Олени нічого не загрожувало.